Немає щось людей, що ж таке? Алло. Всім привіт, друзяки. Хто під'єднався до ефір, що ви там розказуєте? Як там ваші справи? Чим займаєтесь, що поробляєте? Напишіть, хто звідки дивиться.
О, вже 20 людей, прекрасно. Так. О, то це добре. Ранір. Це добре, що розумієш, супер. Класно, класно. Приємно. А ти звідки сам? Ранвір. Добре говорю чи не добре вимовляю, не знаю, як правильно. Ого-го! Нічого собі. З Індії, та ти що? Привіт, а так. Поговорити, як що у вас, як в підписчиків справи, як здоров'я, що поробляють. Да й так. Да, якось так. Що ви там, не мовчіть, кажіть, щось пишіть. Так, так, само Україна. Самуїл. Самуїл. Правильно прочитав? Да, Самуїл. Сина теж мене звати Самуїл. Ух ти. Ти бачиш, щось не чути. Може, де мікрофона затулив пальцем, тут таке буває часом. Ну да. Картоплю вибрав. Все чітко. Зрозумів. Картопелька вибрана, схована. Да, якось так. На каналі є там, да, по-моєму, є відео. Я закидав, як вродила. Файно. Нічогенька така була.
Файний сорт і файно вродило. Да, якось так. І морква є, все є. І бурак є, і помідори. Ну, огірків вже нема, правда. Да і все. Так що якось так. Та ні, не з Японії. Ти що? Ранвір. Не з Японії, ні. Та ж не похожий навіть на того японця. Да, якось так. Да, якось так. Та якось так, друзяки. <laughs> Можливо, можливо, може ще й більше. Хто його знає, то таке буває, бачите. Да, то буває. Ну що ж зробите? Може, помилилась людина, то таке є. То таке буває, друзяки, буває. Що там є тут? Хтось з моїх підписників чи нема, певно, нема. Вже б починали молотити сою, не починали, пробували чи ні. <laughs> Ну, таке буває. Що да, то да. Ну нічого. Буде знати. <laughs> Да й таке є. Та й такі то справи. Нема десь підписників, ну, мабуть. Хто вперше зайшов на канал, дайте знати. Підписуйтеся. Слідкуйте, буду щиро-щиро вдячний. Та й таке воно. О. Класно, так що підписуйся на канал. Буду вдячний щиро. Та й таке то воно.
Та й такі справи. Як там у вас погода? Як здоров'я, розказуйте. Завтра понеділок. Треба на роботу йти. Та так собі обстановка, може бути, аби не гірше. Та й все. Аби не гірше. Аби не гірше, а так. Дяка Богу, живем. Немає щось людей. Часом багато ви на ефірі людей заходить. А це щось нема. Да й таке. Та й такі качелі, да? О, ну питаємо. Так, у нас зараз, зараз прочитаю. У нас тут тоже соседи с востока нагнетают, нагнетают, никак не успокоятся. Понял. Угу. Бачите, ніхто щось не хоче мирно жити, правда? Їх крутить, крутить. Да й таке, друзяки. А хто то написав? Отут написав, нехай йде. Але, мабуть, зрозумієте. В опитуванні букву одну пропустив, буває. Да й таке.
Шкода, що на Ютубі не показує, хто звідки під'єднався до ефіру. Вон було би класно. Але от часом буває, от з Індії. <laughs> Це капець, другий кінець, читай, світу, і самі ці люди дивляться, як воно так, як воно, чого воно. Хто його зна. Десь, напевно, так розходиться, чи що. О, бачите, я ж з Фінляндії. Дивіться, куди я попав. Попав аж в Фінляндію. Та ви що? Ну, ще не був я в Фінляндії. Хотів би поїхати. Там природа, там файно. І зимою, мабуть, дуже зимно. Там зими ого-го. Дякую, дякую. Надію, що приїду. Все буде добре, то приїдемо. Правда, не знаю коли, но та й таке воно. Нема десь фермерів. Що ж то таке є? Де вони поділись всі? Порозбігалися. Та й таке. Де ж ті люди, де ж ті підписники, люди милі?
34. Трошки вже прожив. Ще стільки саме, якщо доживу, і вже одним пальцем буду там. Да, якось так. Ну, дивлячись як для кого. Да й так, ну. Не багато і не мало, трошки вже прожив. Да, трошки вже прожив на тому світі. Та-да. Ви праві. Тут кажуть, старість не радість, смерть не весілля, да? Ну нічого. Якось бум ворушився, та й все. Да, немає, десь людей немає. Буду виходив, коротше, немає десь тих фермерів, орендаторів. Зараз б цікаво було б, щось би розказали би, а так. Не знаю, що вам розказувати. Ну, але десь людей от дивиться, вже приємно. Да і так.
Може, зараз підтягнуться. Ну, це точно, тільки ви пишете. От часом зайдеш тако в ефірі, да? Буде там 20-30 людей. Це зараз. А раніше було, та ви що, було 200-300 людей. Ну, цікаво було. І то, правду кажете, пише там 2-3 людини, а останні це все. Тільки собі сидять там тихенько і все. Може бути, да. Один тиждень вихідного, та й відсипаються, ти бо щось в око попало. Бо завтра знову всі до роботи, да й все. Да й наша пісня хороша, <laughs> начинай її спочатку. Да й таке, друзяки. Да й таке є. Та що то Ютуб теж він щось барахлить. Ну що поробиш? Нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Да й таке.